Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок.
Доброго ранку.
Так, я вас чую, ви мене теж чуєте. Дякую.
Давайте зачекаємо ще п'ять-шість хвилин для того, щоб якщо хтось о десятій починає підключатися і виникають якісь технічні проблеми, щоб мали змогу їх вирішити. Тому о десятій нуль п'ять будемо починати. Пане Дмитро, підкажіть, будь ласка, ви представник суб'єкта господарювання?
Так.
Дякую.
Так, ще раз доброго ранку, десята нуль п'ять. Давайте будемо починати, можливо, хтось ще під'єднається до нас. Сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством виконавчого органу Київради «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з оброблення відходів, видалення шламу вапняного на ТЕЦ п'ять, ес пе «Київський ТЕЦ», ка пе «Київтеплоенерго». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання, передбачені Законом України про оцінку впливу на довкілля, проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, громадські слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом на всій території України, зняті, а також тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та тисяча двадцять шість від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу повідомити, що у разі, якщо у місці, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватись про свою безпеку і за бажанням перейти до безпечного місця чи укриття. Міндовкілля при цьому переривати трансляцію громадських слухань не буде. Я попрошу вас в такому випадку повідомити нас про те, що у вас оголошено повітряну тривогу і ви переходите до безпечного місця, для того, щоб ми могли почекати та продовжити трансляцію наших громадських слухань. Міндовкілля, в свою чергу, буде діяти так само. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Отже, метою наших громадських слухань є обговорення планованої діяльності комунального підприємства «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, здійснення операцій з оброблення відходів, видалення шламу вапняного на ТЕЦ п'ять, ес пе «Київський ТЕЦ», ка пе «Київтеплоенерго». Коротко розкажу про хід даної процедури. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ним подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. <clears throat> Зауваження та пропозиції до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з О В Д, не надходили. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Тривалість громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року включно. Я оголошую регламент нашої роботи. Спочатку ми надаємо слово суб'єкту господарювання з метою представлення своєї планованої діяльності, і на це ми виділяємо десять-п'ятнадцять хвилин. Потім ми в режимі запитання-відповідь надамо слово представникам громадськості для того, щоб вони могли поставити свої зауваження чи пропозиції до планованої діяльності.
Всі зауваження та пропозиції, надані на даних громадських слуханнях, будуть враховані. Громадськість має право надавати зауваження або пропозиції усно, включивши мікрофон та озвучивши їх, або ж написати в чат. Якщо суб'єкт господарювання може надати відповідь одразу, він включає мікрофон і відповідає. Якщо ж не може одразу надати відповідь на поставлені зауваження чи пропозиції, він має право відповісти на них письмово протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. В такому випадку я попрошу представників громадськості, коли будете надавати свої зауваження чи пропозиції, представлятися та надавати свої контактні дані для того, щоб суб'єкт господарювання зміг надати відповідь на поставлені зауваження чи пропозиції письмово. Також хочу звернути увагу на те, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі відмови, щодо видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або відмови у видачі такого висновку не приймаються. Також дані громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості, а також для виявлення, збирання та врахування зауважень та пропозицій громадськості до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я надаю слово представнику суб'єкту господарювання для представлення своєї планованої діяльності. Прошу включатись та починати доповідати.
Доброго дня. Мене чутно?
Так, пане Дмитро, вас чути.
Дякую. Доброго дня. Мене, мене звуть Дмитро Шевцов. Я представляю вашій увазі плановану діяльність <clears throat> ТЕЦ п'ять С П Київський ТЕЦ, Київтеплоенерго, управління процесом оброблення вапняного шламу та обмеження шкідливого впливу на навколишнє природне середовище відповідно до вимог закону України про управління відходами. Підприємство знаходиться в промзоні Теличка Голосіївського району міста Києва по вулиці Промисловій, чотири. Теплоелектроцентраль номер п'ять побудована і введена в експлуатацію на повну потужність на протязі тисяча дев'ятсот сімдесят першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років як джерело покриття теплових навантажень об'єктів житлово-комунального господарства та промислових підприємств центральної і південної частини міста Києва та видачі електроенергії в об'ємну енергосистему. Об'єднану, вибачте. Підприємство займає територію загальною площею сто одна ціла чотирнадцять сотих гектари і межує з промисловими підприємствами промзони Теличка та річкою Дніпро.
За генеральним планом ТЕЦ п'ять розділена річкою Либідь на дві промислові майданчики в межах однієї території – східний та західний. У східній частині розташовані головний і об'єднаний допоміжний корпус, інженерно-побутовий корпус та інші допоміжні споруди. У західній частині мазутне господарство, очисні споруди, відкритий скидний канал. Найближчі житлові забудови розташовані на відстані тисячу метрів у північно-західному напрямку від території промзони ТЕЦ шість. Ой, ТЕЦ п'ять. Шламонакопичувач розташований на відстані чотириста двадцять п'ять метрів від річки Либідь, як найближчої водойми до території очисних споруд. Територія очисних споруд огороджена по периметру і облаштована, має тверде покриття проїздів і майданчиків. Територія під цілодобовою охороною. Цілі планової діяльності є управління процесом оброблення вапняного шламу та обмеження шкідливого впливу на навколишнє природне середовище. Основні характеристики планової діяльності. В структурному підрозділі Київський ТЕЦ «Київтеплоенерго» ТЕЦ п'ять в наявності відходи, які утворюються в процесі водопідготовки, а саме вапняний шлам. На ТЕЦ п'ять для підготовки додаткової води для енергетичних котлоагрегатів та підживлювальної води теплових мереж використовується вода з річки Дніпро, яка проходить стадії очистки на водопідготовчій установці для видалення з води домішок, які знаходяться в колоїдному стані та стані грубої дисперсності. Попередня очистка води проводиться на основі методу осадження шляхом поєднання процесів вапнування та коагуляції. В результаті попередньої очистки води утворюється осад у вигляді шламу, який в подальшому видаляється на шламонакопичувач. Накопичувач вапняного шламу введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він відкритого типу, місткістю двадцять п'ять тисяч метрів кубічних. Виконано згідно з проєктом у розрізі трапеційної форми. Земляний, фільтруємий, заглиблений в землю на чотири з половиною метри площею нуль цілих дев'ять десятих гектара. На даний час обсяг відходів шламонакопичувача становить шість тисяч чотириста два метри кубічних, сім тисяч шістсот вісімдесят дві цілих шістнадцять сотих тонни. Дана інформація міститься у розробленому та затвердженому у встановленому порядку паспорті місця видалення відходів від двадцять другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером чотирнадцять нуль сорок три дроб сто вісімдесят сім. Ревізія паспорту щодо утворення та видалення шламу проводиться один раз на рік. Відстояна вода шламонакопичувача самопливом через Послідовно ввімкнені відстійники скидаються у відкритий скидний канал. Нижче на п'ятсот метрів скиду зворотніх та контр... зворотніх стічних поверхневих вод встановлено лімітуючий контрольний створ. Ця точка контрольного відбору проб на водному об'єкті, яка визнач... визначена для дотримання норм якості води, в якій необхідно встановлення найбільш суворих обмежень на скид речовин із зворотніми водами. Процес видалення вапняного шламу в шламонакопичувачі є невід'ємною частиною водопідготовки ТЕЦ п'ять для забезпечення надійної роботи обладнання з метою забезпечення теплової та електричної енергії споживачів міста Києва. Альтернативне місце впровадження планової діяльності не розглядається, оскільки шламонакопичувач є діючим і його експлуатацію буде продовжено в межах території підприємства. Технологічна альтернатива, окрім накопичення на шламонакопичувачі, це, по-перше, вилучення вапняного шламу з шламонакопичувача та його передача спеціалізованим організаціям з метою подальшого розміщення на полігонах промислових або будівельних відходів. Та друге – це відновлення відходів вапняного шламу з метою подальшого використання в якості будівельного матеріалу або в якості добрива в сільському господарстві. Інформація про можливий негативний вплив на довкілля. В частині викидів в атмосферне повітря шламонакопичувач вапняного шламу ТЕЦ п'ять не є джерелом викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Викиди забруднюючих речовин не утворюються завдяки технології зберігання шламу, шламонакопичувача, а саме вживанню заходів щодо запобігання пилоутворенню. Вплив на водне середовище. Шламонакопичувач вапняного шламу розташований на території очисних споруд на відстані близько п'ятдесяти метрів від відстійників зворотних вод. З метою запобігання забруднення поверхневих вод, куди потрапляють зворотні води підприємства, шламонакопичувач вапняного шламу відокремлений від каскаду, каскадного стоку зворотних вод. Потрапляння забруднюючих речовин шламонакопичувача у відстійники в штатному режимі роботи очисних споруд неможливе. Забруднення вод шламом вапняним можливо тільки в разі аварійної ситуації або стихійного лиха. Вплив на ґрунти та надра. З метою запобігання забруднення ґрунтів та надр в місцях зберігання шламу вапняного в шламонакопичувачі щоквартально проводяться дослідження проб ґрунту в районі розташування шламонакопичувача та дослідження проб хімічного складу води підземних вод через мережу спостережних свердловин. Досліджень проб ґрунту, дослідження проб ґрунту доводять, що негативний вплив від існуючого шламонакопичувача вапняного шламу на ґрунти та надра відсутній.
Негативний вплив шумового навантаження, вібраційного, світлового, теплового та радіаційного забруднення, а також випромінення відсутній. Це пов'язано з відсутністю будь-якого технологічного обладнання, яке може бути джерелом шуму, випромінювання та вібрації, а також світлового та теплового забруднення. Вплив на матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, ландшафт не передбачається в зв'язку з відсутністю об'єктів впливу. Шламонакопичувач розташований в межах промислової зони, на території якої відсутні об'єкти архітектурної, археологічної, культурної спадщини, а також природний чи парковий ландшафт місцевості. Негативний вплив на стан флори, фауни і біорозмаїття земельних ресурсів відсутній, оскільки планова діяльність буде вестись в межах існуючого землевідводу, тобто в додатковому відводі земельної ділянки для здійснення планової діяльності немає необхідності. Заходи, спрямовані на запобігання відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості, компенсаційні заходи. На ТЕЦ п'ять С П Київський ТЕЦ «Київтеплоенерго» проводяться комплексні дослідження повітря, ґрунту та ґрунтових вод в місці зберігання шламу вапняного відповідно до норм чинного законодавства з метою запобігання негативного впливу на довкілля. Дослідження проводяться з певною періодичністю та слугують основою для розроблення комплексних, комплексних заходів по захисту довкілля від планової діяльності. Компенсаційні заходи передбачені сплатою екологічного податку за розміщення відходів на території ТЕЦ п'ять. Сплачується за фактично утворений обсяг шламу за звітній період, а також передбачені договорами на страхування послуг. Страхує цивільну відповідальність суб'єктів господарювання за шкоду, яка може бути заподіяна пожежами та аваріями на об'єктах підвищеної небезпеки, включаючи пожежо-вибухонебезпечні об'єкти та об'єкти, господарська діяльність на яких може призвести до аварії екологічного і санітарно-епідеміологічного характеру. Результат впливу на довкілля. В структурному підрозділі Київський ТЕЦ «Київтеплоенерго» ТЕЦ п'ять в наявності відходи, які утворюються в процесі водопідготовки, а саме вапняний шлам. На ТЕЦ п'ять для підготовки додаткової води для енергетичних котлоагрегатів та підживлювальної води теплових мереж використовується вода з річки Дніпро, яка проходить в стадії очистки на, від... на водопідготовчій установці для видалення з води домішок, які знаходяться у колоїдному стані та стані грубої дисперсії.
В результаті попередньої очистки утворюється осад у вигляді шламу, який в подальшому видаляється на шламонакопичувач. Відстояна вода з шламонакопичувача самопливом через послідовно ввімкнені відстійники скидається у відкритий скидний канал. Нижче на п'ятсот метрів скиду зворотніх стічних вод встановлено лімітуючий контрольний створ. Процес видалення вапняного шламу в шламонакопичувач є невід'ємною частиною водопідготовки ТЕЦ п'ять для забезпечення надійної роботи обладнання з метою забезпечення теплової та електричної енергії споживачів міста Києва. Усі роботи, які пов'язані з поводженням з відходами, проводяться з дотриманням усіх вимог екологічної безпеки та вимог нормативних документів з охорони праці та охорони навколишнього природного середовища. Провадження планової діяльності та реалізація технічних альтернатив номер один та технічної альтернативи номер два відбувається без нанесення будь-якої шкоди, шкоди навколишньому природному середовищу. Дякую за увагу.
Так, дякую вам, пане Дмитро, за презентацію планованої діяльності. З переліку учасників наших громадських слухань я бачу, що представників громадськості немає на даних громадських слуханнях. Отже, я буду підбивати підсумки. На громадських слуханнях комунального підприємства «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з оброблення відходів, видалення шламу вапняного на ТЕЦ п'ять С П Київський ТЕЦ К П «Київтеплоенерго» представників громадськості немає. Відповідно, запитань, зауважень чи пропозицій до планованої діяльності також немає. Тому ми закриваємо дані громадські слухання та вважаємо їх такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю гарного, мирного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.